Російські військові поранили 14 мирних жителів Херсонської області під час обстрілів минулої доби. Ще одна людина загинула. За даними обласної військової адміністрації, загалом під ворожою атакою опинилися 39 населених пунктів і місто Херсон. Російські військові били по критичній та соціальній інфраструктурі. Більше про оперативну ситуацію в регіоні розпитає очільника області Олександр Прокудін, начальник Херсонської обласної військової адміністрації, з нами на прямому зв'язку. Пане Олександре, вітаю вас.
Вітаю.
Пане Олександре, розкажіть детальніше про наслідки сьогоднішньої атаки. Чим, як росіяни обстрілювали наші населені пункти Херсонської області?
За минулу добу 40 населених пунктів правобережжя були під обстрілами, житлова, соціальна і критична інфраструктура під ударами. Зокрема, пошкоджено багато багатоповерхівок, приватних будинків, стільникові вежі, господарські споруди, газогони, енергетичну критичну інфраструктуру, автомобілі і так далі. Впродовж дня обстріли і дронові атаки у Херсоні, Дудчанах, Бериславі, Білозерці та Гаврилівці нанесли таких втрат, що 10 людей було постраждало, і це люди з цих населених пунктів. Ще двоє мешканців Білозерки були поранені кілька днів тому, а вчора звернулися за допомогою. Більшість потерпілих отримали меддопомогу і зараз лікуються на амбулаторному лікуванні. Трьох шпиталізували. В тяжкому, дуже тяжкому стані зараз перебуває 11-річний хлопчик з Білозерки. Він перебував на подвір'ї будинку, коли росіяни цілеспрямовано атакували дитину з дрону. Він дістав вибухову травму, контузію, поранення грудної клітини, ноги. І на зараз вже ця медична операція дуже довго триває, і медики борються за його життя. Також у тяжкому стані літній житель Дудчан, який теж став жертвою російського дрону. І у чоловіка зараз вибухова травма, множинні уламкові поранення та травматична ампутація предпліччя. Медики борються і за його життя. Сьогодні зранку стало відомо про загибель жінки 65 років, села Садова. Учора вдень вона потрапила під російський обстріл і дістала поранення, несумісні з життям. Мої співчуття рідним і близьким вбитої. З самого ранку в Антонівці окупанти скинули вибухівку з БПЛА на місцеву жительку 69 років, через що вона дістала вибухову травму, уламкове поранення голови, шиї, грудної клітини та ноги.
Зараз в лікарні медики також надають їй допомогу. Ще зранку в Херсоні також росіяни атакували з дрона і чоловіка 58 років, який просто перебував на зупинці громадського транспорту. Постраждалого зараз доставили до лікарні з вибуховою травмою і уламковими пораненнями ніг. Близько 10 ранку в Білозерці вдарили з артилерії. 39-річний чоловік дістав контузію, також закриту черепно-мозгову травму, вибухову травму. Бригада швидкої надала йому медичну допомогу на місці. І крім цього, до лікарні звернувся житель 50 років з Білозерки, якого напередодні ввечері росіяни атакували також з дрону. Зараз він шпиталізований з вибуховими травмами, контузіями і струсом головного мозку.
Пане Олександре, такі цинічні удари, зокрема цю історію, що ви розказали в Білозерці, як з дрона скинули на дитину, яка зараз бореться за своє життя. Як часто такі удари трапляються, як боротися з такими дроновими атаками?
Це щоденна боротьба, це щоденні терористичні атаки. Саме на це розраховують росіяни, на терор, який відбувається щодня, і у нас постраждалих за день, за добу, можливо, від 8 до 25 людей. І, звичайно, військові роблять все можливе, аби захистити. І ми приблизно 80% дронів садимо, і вони не долітають до цілі, але росіяни цинічні, вони змінюють тактику, змінюють технічні можливості свої, а потім ми підлаштовуємося під них. І це боротьба технологій, яка не закінчиться, і вони цим користуються, і саме тероризують місцевих жителів нашої області.
Пане Олександре, напередодні ви повідомляли про складну ситуацію з електропостачанням у Херсонщині. Яка ситуація нині? Скільки абонентів без світла?
Ситуація залишається складною, адже росіяни завдали доволі серйозних руйнувань енергетичній інфраструктурі області. Через знищення обладнання російськими ударами запроваджено графіки погодинних відключень світла. Приблизно 53 тисячі абонентів залишаються без світла. Аварійно-відновлювальні роботи тривають, енергетики роблять все можливе, аби щонайшвидше відновити енергопостачання, але, на жаль, назвати терміни, коли ситуацію вдасться стабілізувати, не можу. Це залежить від багатьох факторів, серед яких і безпекова ситуація, але Наші енергетики вже навчились робити неможливо, тому будемо сподіватися, що найближчим часом ми відновимо електропостачання.
А чи працюють в цих районах пункти незламності, чи користуються ними мешканці?
Так, у випадках, коли немає світла, пункти незламності працюють у посиленому режимі. Наразі в області їх більше ніж 160 і ще 32, які готові для відкриття. Вони всі мають запаси води, освітлення, інтернет, аптечки, місця для відпочинку та підзарядки мобільних пристроїв. За потреби жителі області можуть приходити, аби зв'язатись з рідними чи підзарядити гаджети, або просто відпочити. Але такої кількості людей ми не спостерігаємо, які користувались пунктами незламності на зараз.
І насамкінець маю ще таке питання до вас. Знаємо, що напередодні ви відвідали Кочубеївську громаду, зокрема місцеву амбулаторію. А розкажіть, в яких умовах вона нині працює?
Так, в амбулаторії Кочубейській громаді, яку я відвідував, створені всі необхідні умови, щоб майже 500 мешканців трьох сіл могли отримувати якісну медичну допомогу у себе вдома. Коли перші рази приїжджав в цей населений пункт, де окупований, дуже потреба жителів саме цього місця, вони дуже хотіли свою амбулаторію. І завдяки підтримці міжнародних партнерів у закладів проведено відновлювальні внутрішні роботи, там є кабінети для прийому пацієнтів, щеплень, телемедицина, а також резервні джерела живлення, обладнання і все, що взагалі потрібно. І головне, там працюють фахівці, людяні спеціалісти, наші медики, фельдшери, молодший медичний працівник. Тож, знаєте, коли приїжджаєш і бачиш результат, від людей ще більше довіра, і вони бачать, що влада працює.
Пане Олександре, дякую вам за роботу, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру і за цю розмову. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Олександр Прокудін, начальник Херсонської обласної військової адміністрації. Дякую вам.
Дякую.